Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог, і сьогодні ми з вами поговоримо про потенційний третій раунд перемовин між Росією та Україною. І також про те, що міністр закордонних справ Словаччини закликає понять і простить росіян. Та будемо ми про це говорити тільки з тими, хто підписався на цей канал, поставив вподобайку та дзвіночок, щоб не пропускати нічого цікавого зі світу політики та міжнародних відносин. Отже, останніми днями все частіше з'являються різні заяви з приводу того, що, коли, де, як має відбуватись перемовний процес. Найбільш активними в цьому питанні є росіяни, тому що для них важливо продовжувати цю імітацію. От як є театр одного актора, то це театр для одного глядача. Росіяни цю бурхливу імітацію діяльності спрямовують саме на Дональда Фредовича Трампа, і їм важливо, щоб нові акти цього спектаклю виходили за графіком, щоб підживлювати оці запевнення американців, що вони працюють, що вони насправді ж хочуть миру, як стверджує Владимир Путін у розмовах з Дональдом Фредовичем. І вже десь час піджимає. І от вони намагаються таким чином створити тиск на Україну. Ми ж намагались там раціонально пояснити, навести аргументи і висловлювали обурення з приводу того, що під час обміну загиблими військовими вони нам підкинули величезну кількість своїх військових, які загинули, які нам, ну, і живими то не потрібно, а що говорити вже про мертвих. І взагалі, ну, там, порушували ряд певних домовленостей, в тому числі, які стосувались хоча б часткового енергетичного перемир'я. І от Україна продовжує висловлювати бажання встановити припинення вогню, безумовно. І взагалі ми говоримо про те, що, ну, треба вже якось предметно зустрічатись на рівні лідерів держав, про щось говорити, для того, щоб реально про щось домовлятися, але, звісно ж, Кремль на це не налаштований зараз. Вони хочуть продовжувати цю імітацію. І, зокрема, в останніх заявах представники Кремля сказали, що динаміка перемовин залежить виключно від Києва, скидаючи відповідальність десь на нас. Андрій Єрмак відреагував на такі заяви. Власне, вам може подобатись чи не подобатись, що саме він на це реагує, але факт залишається фактом, що він є частиною цього перемовного процесу. І, як я знаю, багато чого там контролює, багато за що відповідає, тому кому, як не йому, коментувати. Отже, керівник О П зазначив, що Москва знову імітує відкритість до діалогу, що, власне, ну, не новина.
намагаючись прикласти відповідальність за затягування війни, і додав, що правда проста, саме Москва є ініціатором і рушієм цієї війни, а Україна виступає за припинення вогню і за мир на справедливих умовах. І тут, в принципі, відповідь логічна, але мені здається, що нам якось пора діяти більш концептуально в цій ситуації і більше створювати свою альтернативну, альтернативну реальність. Тому що росіяни надзвичайно успішно освоїли розуміння того, що ми живемо в період постправди, і неважливо, що відбувається, неважливо, що люди бачать, важливо, як потім це все трактується і як людям пояснюють те, що вони побачили. Бо насправді все менше хто здатен до критичного мислення самостійно, і люди споживають вже не просто інформацію, а інтерпретацію інформації. І росіяни в цьому плані прогресують значною мірою. Нам потрібно десь е, наздоганяти їх і спробувати вирватися вперед. Якщо ми говоримо про, е, про такі речі, то десь ці раціональні аргументи, вони не працюють. Ну, скільки разів вже там президент показував Трампу ці всі докази, фотографії, це все ну, не працює. Значить, потрібно змінювати підходи, значить, потрібно заходити з іншого боку. Е, можливо, варто десь спробувати говорити про те, що, ну, не просто, що там про нас, про те, що ми здобудемо, хоч і ми, звісно, заслуговуємо говорити про це, але можна вже діяти якось більш глобально, говорити, от там ми зацікавлені, щоб було припинення вогню, і тоді ми там спільно призведемо там до, до, до покращення економічної ситуації, ми готові розглянути модель виходу Росії з-під санкцій і навіть якоїсь економічної співпраці між Україною і Росією заради спільного блага. Я розумію, що це може звучати неприємно, але це те, про що ми принаймні можемо говорити. Щоб ми демонстрували свою максимально раціональну позицію на паблік, щоб ми показували те, що, та, слухайте, ну, у росіян просто немає жодних аргументів, щоб сказати, що ми не хочемо цього миру. Але на це маємо право тільки ми, і ніхто, крім нас, про це говорити права не має. І це такий анонс наступної теми, про що ми будемо говорити щодо Словаччини. Але завершуючи цей блок, хотів сказати, що так, перемовини, вони радше за все відбудуться, і незважаючи на наші заяви у відповідь на російські заяви, ми все ж таки від них не відмовимось, тому що, знову ж, ми намагаємось демонструвати раціональність, ми намагаємось показувати, що Україна хоче цього миру, вона хоче щоб перемовний процес продовжувався. І навіть якщо ми не досягнемо жодного результату в плані там припинення вогню чи завершення війни, а цього не відбудеться, бо росіяни просто на це не налаштовані, то принаймні, якщо ми домовимося щодо повернення наших полонених, щодо визволення українських дітей, то це вже буде величезною перемогою, тому що наших людей потрібно повертати. Але одразу скажу, потрібно заходити на цей перемовний процес з мінімальними очікуваннями, з мінімальними. Якщо вам будуть там якісь е, експерти розповідати, що от все, зараз все рішиться, і осінню там жовтень, листопад, вибори, і оце все, е, то, то ні. То швидше за все вони або ідіоти, або брехуни, не знаю, що гірше для вас, обирайте самі. А тепер Словаччина. Тепер Словаччина, і знаєте, от те, що я сказав, що нам потрібно десь, можливо, грати в оцю постправду, десь спекулювати майбутнім, то це потрібно саме нам робити. І маємо право на це тільки ми. Але міністр Словаччини, міністр закордонних справ, вирішив, що, ну, може він говорити про такі теми. Він сказав, що повернімося до дотримання міжнародного права і шукаємо шляхи комунікації з Р Ф, з Російською Федерацією, яка на міжнародне право плює з високої гори, якщо не сказати більше, бо там інші, здається, випорожнення від Росії на міжнародному праві. Захід має знайти спосіб співпраці з Росією, а може навіть пробачити все, що сталося. І от саме на цьому моменті я хотів би детально зупинитись. Тому що пробачити за те, що сталося, мають право тільки українці. Навіть говорити про те, що пробачити мають право тільки українці. І точно не Словаччина, яка не постраждала від цієї війни. Ну, для бідось цін на газ піднявся. Божечки, божечки. Точно не Словаччина має право про це говорити. Навіть якщо ми будемо використовувати це як спекуляцію, то саме ми маємо на це право. Якщо когось скривдили, образили, зробили погано, то це так працює, що тільки ця людина може пробачити. Не вийде так, що ти приходиш до сусіда цієї людини, яку ти образив чи скривдиш, просиш у неї вибачення, і вона тебе пробачає. Це так не працює.
Те, що вони взагалі, в принципі, дозволяють собі відкривати рот з цього приводу, на це потрібно реагувати. Сибіга відреагував дипломатично, але, як на мене, також досить жорстко. І ми будемо, безперечно, в цьому напрямку рухатись. І будемо десь спекулювати і відчуттям провини, і торгувати цим пробаченням, тому що так працюють міжнародні відносини. Так робить Ізраїль, до прикладу. Вони також спекулюють на темі антисемітизму, спекулюють, безумовно, величезною трагедією Холокосту і травмою, завданою їм під час Другої світової війни. І не тільки. І вони мають на це повне право. Тільки вони мають на це повне право. Бо це те, що стосується кривди, яка була завдана безпосередньо їм. Так само і українці в цій геноцидальній війні, яку веде проти нас Російська Федерація, мають виключне право пробачати чи не пробачати росіянам. І не Словаччині це пропонувати, і не Заходу вирішувати, пробачити чи не пробачити Росію. Це потрібно дуже чітко артикулювати і ставити таких вискочок на місце. У нас зі Словаччиною насправді немає якихось великих тертів. У них немає там територіальних претензій до нас, у нас немає історичних конфліктів. Все стосується там сфери економіки і пов'язано з газом. І словаки, ну, коли десь там щось вони можуть висловлювати антиукраїнське, до цього можна навіть з розумінням поставитись, коли вони там висловлюються проти влади, наприклад, української. Але говорити на такі теми вони не мають права. Потрібні чіткі межі, за які вони не мають залазити. І це, я сподіваюся, буде проартикульовано і непублічними шляхами комунікації зі Словаччиною. Бо вони залізли туди, куди краще їм не залазити і сидіти тихо там, де вони сидять. А вам, друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, поставте вподобайку, напишіть коментар, можете написати коментар словацькою мовою. Якщо на канал ще не підписані, підписуйтесь. Якщо підписані, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. А якщо вже підтримали Сили оборони України та бажаєте допомогти українській незалежній політичній аналітиці, подекуди отакій емоційній, що ж, всі ми люди, то всі реквізити є в описі до відео. А поки не прощаємось.